Передбачення майбутнього від Бога. Кумири та ідоли не врятують від біди. Так говорить Господь Саваоф. Я перший і я останній, і крім мене немає Бога, бо хто, як я? Нехай він розповість, сповістить і в порядку представить мені усе з того часу, коли я утворив народ древній, або нехай звістять про те, що настає, і про майбутнє. Не бійтеся і не страшіться, чи не здавна я звістив тобі і пророкував? І ви, мої свідки. Чи є Бог крім мене? Немає іншої твердині, ніякої не знаю.
Ті, що роблять ідолів, усі нікчемні, і найжаданіші їхні, кумири їхні, якими вони дорожать, не приносять ніякої користи. І вони самі собі свідки утім. Вони не бачать і не розуміють, і тому будуть посоромлені. Хто зробив Бога і відлив ідола, який не приносить ніякої користи? Усі, хто бере участь у цьому, будуть посоромлені, бо і художники усього лише люди. Нехай усі вони зберуться і стануть, вони злякаються, й усі будуть посоромлені.
Коваль робить із заліза сокиру і працює на вугіллі. Молотами обробляє її і трудиться над нею сильною рукою своєю, до того, що стає голодний і безсилий, не п'є води і знемагає. Тесля, вибравши дерево, накреслює на ньому лінію, гострим знаряддям робить на ньому обрис, потім оброблює його різцем і округлює його, і витворює з нього образ людини, красивої на вигляд, щоб поставити його у домі.
Він рубає собі кедри, бере сосну і дуб, які вибере між деревами в лісі, саджає ясен, а дощ вирощує його. І це служить людині паливом, і частину з цього вживає вона на те, щоб їй було тепло, і розводить вогонь, і пече хліб. І з того самого робить Бога, і поклоняється йому, робить ідола і падає перед ним. Частину дерева спалює у вогні, іншою частиною варить м'ясо для їжі, смажить печеню і їсть досита. А також гріється і говорить: «Добре, я зігрівся, відчув вогонь». А з залишків від того робить Бога, ідола свого, поклоняється йому, падає перед ним і молиться йому. І говорить: «Спаси мене, бо ти Бог мій».
Не знають і не розуміють вони. Він закрив очі їхні, щоб не бачили, і серця їхні, щоб не розуміли. І не візьме він цього до свого серця, і немає у нього стільки знання і глузду, щоб сказати: половину його я спалив у вогні, і на вугіллі його спік хліб, засмажив м'ясо і з'їв, а із залишку його чи не зроблю я мерзоту, чи буду поклонятися шматку дерева? Він ганяється за пилом, обмануте серце вело його в оману, і він не може звільнити душу свою і сказати, чи не обман у правій руці моїй?
Пам'ятай це, народе Божий, бо ти раб мій. Я утворив тебе, не забувай мене. Згладжу беззаконня твої, як туман, і гріхи твої, як хмару. Звернися до мене, бо я відкупив тебе. Торжествуйте небеса, бо Господь створив це.
Викликуйте глибини землі, шуміть з радости гори, ліс і всі дерева у ньому, бо відкупив Господь народ свій і прославиться в ньому. Так говорить Господь, який відкупив тебе й утворив тебе від утроби материнської. Я Господь, який створив усе, один розпростер небеса і своєю силою розстелив землю.
Який робить нікчемними знамення лжепророків і виявляє безумство чарівників, мудреців проганяє назад, і знання їх робить дурістю, який утверджує слово раба свого і здійснює висловлювання своїх посланців.
Послухайте мене, доме Божий, прийняті мною від утроби, носимі мною від утроби материнської. І до старости вашої я той самий буду, і до сивини вашої я ж буду носити вас. Я створив і буду носити, підтримувати й охороняти вас. До кого уподібните мене, і з ким порівняєте, і з ким звірите, щоб ми були подібні?
Висипають золото з гаманця і зважують срібло на терезах, і наймають плавильника, щоб він зробив з нього Бога. Кланяються йому і падають перед ним, піднімають його на плечі, несуть його і ставлять його на своє місце. Він стоїть, з місця свого не рухається. Кричать до нього, він не відповідає, не спасає від лиха.
Згадайте це і поміркуйте, прийміть це, відступники, до серця. Згадайте, що було раніше, від початку віку, бо я Бог, і немає іншого Бога, і немає подібного до мене.
Я звіщаю від початку, що буде у кінці, і від давніх часів те, що ще не сталося. Говорю, моя рада відбудеться, й усе, що мені вгодно, я зроблю.